Не здійсниться. Да, ми будемо викликати міліцію зараз.
Дивіться, ну ви приймаєте заяву. Ви приймаєте заяву.
Я не балакаю, що ми. Буде, мабуть, міліцію викликати.
Викликайте.
Приймайте заяву без паспорта і паспортист мене.
Не міліція, а поліція, ви не забувайте.
Да, да.
Приймайте заяву без паспорта.
Угу. Угу.
Дані паспорта мої тут вписані.
Ми відмовляємось приймати, ви це зрозуміли?
Так напишіть, що ви відмовляєтесь.
То пишіть письмове звернення, здавайте в канцелярію.
Яке? Ось моє письмове звернення, заява.
Канцелярию сдайте заяву.
Канцелярію.
Заяву в канцелярію?
Да, пожалуйста.
Да.
А вам що? Де я повинен заяву здавати?
А нам нічого. Ви нас не чуєте чи не
Пишите.
А?
розумієте?
Підскажіть мені, де я повинен здавати заяви?
В канцелярії.
А тут для чого? Я паспортисту здаю заяву.
Паспортист не приймає від вас заяву.
Почему?
Потому що ви не додали відповідних документів. Зрозуміло?
Я вам ще раз объясняю, я паспорт, я паспорт відмовляюся здавати.
Я последний раз объясняю. А ми відмовляємось приймати заяву.
Ви відмовляєтесь, да?
Все? Де?
Ви можете написати е, в документі, що ви відмовляєтесь?
В канцелярію.
Хорошо, а хто в канцелярії напише? Підпише цей документ?
Вам поставять штемпель, що ми отримали. До побачення.
Що, ми, що ви отримали?
Да.
А, хорошо.
Сам не живет как будто.
Це мені з обома бухгалтерії.
А паспорт нам не потрібен?
Доброго дня.
Є?
Тоді зараз на прийомі.
Ага. А це, це ж у вас тут канцелярія, да? Це заява. Карточка. Бо там відмовляються приймати заяву із-за того, що я відмовляюся їм е, давати паспорт. Ну, то есть, е, не для перевірки, а е, що я повинен здати паспорт.